Робоче місце має бути чистеньке.
Чисто.
Да. Відбирай оце все.
Завдяки татові ми тут продаємо кукурудзу. Варить кукурудзу тато, а я тут сижу і продаю її. Люди під'їжджають і кажуть, там дайте мені, наприклад, пару штучок вареної і там сирої. Я рахую, скільки це буде, і накидаю. Щоб покупці приїжджали, потрібно ним посміхатись. І отак вам можна махати, щоб вони заїжджали і купляли. Саме більше я продала кукурудзи, це 44 штуки за один раз. Сирої 40 штук і 4 вареної. Я ще кормлю котів наших, в хаті прибираю, допомагаю татові ще там, наприклад, щось на полі зробити, там малину допомагаю позбирати. А як того року ми продавали, був урок і там казали про кукурудзу, то всі на мене дивились. <laughs> Це харчовий термос, він, якщо він закритий, тримає від 4 годин тепла. Зараз я вам покажу, яка в нас кукурудзка. Дуже смачна і дуже гарно пахне. Вона солодка і тепла завдяки цьому металевому термосі.